Привіт, це «Шо По Шоу», місце найцікавіших новин шоу-бізнесу. І за традицією я чекаю від вас лайки, коменти, підписку на ютуб канал Люкс ФМ і ставте дзвіночки, щоб не пропустити усі нові випуски. Нардеп Микола Тищенко та його дружина Алла Барановська розлучаються. І це вам не просто плітки, а підтверджена інформація з порталу «Судова влада України». Пара разом була сім років, і, якщо чесно, останнім часом якось дуже часто з'являлися чутки, що в них не все окей. То Аллі Барановській доводилося виправдовуватися через політичну кар'єру чоловіка, то якісь фінансові скандали за участі Миколи Тищенка. Ну, коротше, було багато чого, але підписники вже давненько помітили, що спільних фото пари стало менше. Ще у січні в Алли Барановської запитали, чому, ну чому ж немає спільних фото і чи разом вони? На що бізнесвумен відповіла, що перестала публікувати фото сім'ї, тому що дуже сильно оберігає особисте. Ну і взагалі написала, що їхні стосунки насправді останнім часом стали навпаки тільки міцніші. А у травні дівчина взагалі написала, що вони з чоловіком задумувалися над другою дитиною, але вирішили не поспішати з цим питанням. Врешті-решт, у пари є синочок Давид, але, виявляється, він теж натякав батькам на це і хотів би двох братиків. Та повертаючись до справи, журналісти розкопали таку от річ. На сайті «Судова влада України» з'явилося провадження про розірвання шлюбу Миколи Тищенка та Алли Барановської. І двадцятого листопада це провадження було відкрито Оболонським судом. Тому по факту, от вам доказ. Поки що ні Алла Барановська, ні Микола Тищенко не коментують ситуацію, але ж, ну, не можуть вони тримати цей секрет при собі і мовчати вічність. Хоча вони не я, це я не можу втриматися і обов'язково проговорюся просто про все на світі. Але з іншої сторони, секрети я все одно вмію зберігати. Правда, як типова дівчинка, тільки в компанії двадцяти подруг. Але кому потрібні ці умовності? Після розмов і чуток про те, що Потап і Настя Каменських вже не пара, подружжя знову разом. Точніше, з'явилися разом на публіці і не в Україні, а в США. Нещодавно у Насті Каменських вийшла нова іспаномовна пісня «Ту йо», тобто «Ти і я». І зараз артистка відправилася аля у промотур в США з новинкою. Ну а разом з нею засвітився її чоловік Потап. Співачка дала інтерв'ю та презентувала пісню на одному з каналів у Майамі, що дуже і дуже круто. Ну а сам репер був поряд з нею у ці хвилини і в інстаграмі поділився тим, що він також долучився до створення треку «Ту йо».
Зокрема, він написав, що пісню створили кілька років тому у Майамі ще до епідемії ковіда та повномасштабної війни. Але не подумайте, Потап не писав текст до пісні, бо іспанською він знає не так-то і багато слів. Тільки «Ола» і «Граціас». Власне, це також всі мої <laughs> знання іспанської. Та менше з тим, коли він зайшов до студії в Майамі Алі Альвареса, який спродюсував власне трек, у самого Потапа виникла проста ідея пісні «Ти і я». Ну і, мовляв, ця ідея залетіла, і от через кілька років ми бачимо результат. Крутий результат, я б сказала. Але повертаючися до того, чи разом Потап і Настя Каменських, це лишається все ще загадкою. Адже те, що пара зараз разом у США, тільки руйнує чутки, що в них не все окей. І не те, що я проти, ні-ні-ні. Я навпаки тільки всіма руками і ногами за те, щоб всі розмови, які доходили до мене, виявилися неправдою. Бо вони, правда, таки гарна пара. Але що думаєте ви, зіркове подружжя все ж разом чи просто грає роль, що в них все добре? Напишіть нам у коментах. Фронтмен гурту «Скай» Олег Собчук розлучається зі своєю дружиною Марією Собчук після двадцяти років стосунків. І, певно, це буде не мирне розлучення, а скандальне. Дуже скандальне. Бо розлучаються вони через аб'юз зі сторони музиканта і його токсичне ставлення до дружини. Принаймні, саме на це натякнула Марія Собчук. Але дивіться, як все було. Ні з того, ні з сього Марія Собчук опублікувала сторіс в інстаграмі, де написала «двадцять років стажу моїх токсичних стосунків. Дякую менталочці, що вона в мене така сильна». І додала, що, на жаль, зараз це проєктується на дітей, а у подружжя їх двоє – двадцятирічна Тетяна і чотирнадцятирічний син Арсен. Так, ну і що було далі? Після цього Марія ще й виклала фрагмент їхньої переписки, в якому вона з Олегом Собчуком обговорювали поділ майна. І там є кілька неприємних слів. Наприклад, він назвав дружину невдячним створінням. Ну, таке. І сказав, що треба швидше розлучатися. І як написала Марія Собчук, ось так реагує аб'юзер, коли ти починаєш говорити правду за нього. Мовляв, довгий час вона пробачала грубість музиканту, але вирішила поставити крапку, коли зрозуміла, що їхні діти страждають від поведінки батька. Тому, здається, назріває новий великий гучний скандал. І поки чекаємо на відповідь самого Олега Собчука, то скажу вам чесно, такого повороту я прям не очікувала. Олег Собчук, ну він ну така бусічка, ну такі пісні пише і такий приємний у спілкуванні, ну правда. Можливо, звісно, як то кажуть, у тихому болоті біси водяться, але це покаже час. От в моєму болоті вони водяться. Я то з досвідом і з часом знаю, але то вже геть інша історія.
Блогерка Даша Квіткова вперше поділилася, що думає про нові стосунки її колишнього Нікіти Добриніна, ну чи про плітки щодо них. І що про них думати? Тут якби говорити треба. Так от, дівчина вирішила поспілкуватися з прихильниками в інстаграмі, і вони в неї запитали, як вона реагує на роман свого екс-чоловіка. Тож Даша Квіткова відверто відповіла. Вона написала: головне, щоб він був щасливий. Ну а в мене багато своїх справ, про які мені хочеться думати. Ну, якось так. Натяк ми зрозуміли, блогерці далеко не до її колишнього. Врешті-решт, вони розійшлися, зробили це більш-менш мирно. Та й взагалі щодо нового роману Нікіти Добриніна поки що більше питань, ніж відповідей. Чому так? А я вам розкажу. Справа у тому, що ні Нікіта Добринін, ні блогерка Чара Хорив, з якою йому приписують стосунки, офіційно нічого не говорили і не коментували. Тільки те й роблять, що розкидаються отими натяками і плутають прихильників. Нещодавно Нікіта Добринін ще більше підігрів чутки про роман із Чарою Хорив. Він у сторіс опублікував фото з романтичного побачення, на якому засвітив лише волосся та телефон дівчини. Ну і начебто, начебто, нічого не зрозуміло. Але є все ж таки інтернет-детективи, і це не я. А от для них немає нічого абсолютно неможливого. І оці уважні підписники звернули увагу, що телефон загадкової супутниці Нікіти Добриніна з того от побачення дуже схожий на аксесуар блогерки Чари Хорив. А точніше, чохол із зображенням котика. На фото дівчини можна помітити саме цей чохол, і на фото Нікіти Добриніна теж телефон у тому самому чохлі. Більше того, Чара Хорив опублікувала у той самий день фото свого луку, який також дуже сильно схожий на одяг дівчини, з якою був на побаченні Нікіта Добринін. Співпадіння? Хм, не думаю. Тому у мене сумнівів майже нема, що таке в них щось є. Точніше, не було сумнівів до одного моменту, поки Чара Хорив не відповіла підписникам дещо цікаве. Вона запостила серію кадрів, які підписала так. Існує думка, що ми всі маємо бути у парі, когось постійно шукати. І, напевно, це одного дня в мене буде. Та зараз я так кайфую від того, що живу сама. Ну, тобто такий товстий натяк на те, що вона самотня. І більше того, навіть поділилася скріншотом фільму в активному пошуку. Коротше, ще один натяк, тож що там відбувається у Чари Хорив та Нікіти Добриніна, поки що не зрозуміло. Тому нам лишаються оці скандали, інтриги і розслідування. Але без цього було б не те пальто. Ну треба ж вносити хоча б якесь різноманіття і тішити свого внутрішнього Холмса. Чи в моєму випадку внутрішню типову пліткарку. Подумаєш, я це і так знаю, можете мені про це не писати.
Співачка Оля Полякова передбачила смерть Путіна та перемогу України. Ну як передбачила? Вона взагалі-то сказала, що він вже тойво склав лапки, просто ніхто не в курсі і це приховують. Та все ж, в інтерв'ю «Слава Плюс» співачка сказала, що завдяки співам українських народних пісень вона відчула магічний зв'язок з корінням і тепер може передбачати події. Коротше, в неї відкрилися магічні здібності. І після цього десь там прозріла Ванга і напряглися головні екстрасенси України. Так от, Оля Полякова сказала, що впевнена у тому, що Путін вже тойво, мовляв, вона точно це знає і відчуває такі речі. А ще сказала, що війна закінчиться у наступному році навесні, і оті всі орки, вони просто підуть геть з України. Нічого не маю проти такого передбачення, тільки підтримую, навпаки. І взагалі, як сказав один підписник, якщо це правда, то обіцяю до кінця свого життя ходити на всі концерти Олі Полякової. Правда. Та цікаво, що ви думаєте щодо отаких магічних здібностей та заяв Олі Полякової. Напишіть нам у коментах отут внизу. Я взагалі от що подумала. Співачка ж нещодавно зізналася, що кинула пити і курити і набрала вісім кілограмів зайвої ваги. А може, то не вісім кілограмів зайвої ваги, а вісім кіло магічних здібностей додалося. Тому не бійтеся набирати вагу. Може, і у вас оце третє око відкриється. А може, і не тільки третє око. Остапа Ступку засудили за скандальне п'яне Д Т П до трьох років обмеження волі. Однак вирок може змінитися і навіть на реальне позбавлення волі, як хочуть деякі. Але до цього зараз дійдемо. Нагадаю, що таке покарання він отримав за Д Т П, яке сталося у квітні. Тоді Остап Ступка виїхав на зустрічну смугу та протаранив припарковане авто. Чоловік, який знаходився у машині, отримав травми і був госпіталізований. Ну а самого актора затримали на місці події з один і шість проміле алкоголю в крові, що означає середня ступінь сп'яніння. Ну, коли вже починаються деякі трабли з вимовою, порушується координація рухів, з'являється агресія і навіть короткочасні провали пам'яті. Ну, якось погодьтеся, не комільфо таким сідати за кермо. Та й взагалі після алкоголю не комільфо сідати за кермо. Хіба що сідати на диван і дрихнути. Але зараз суд визнав Остапа Ступку винним у тому п'яному Д Т П, і він отримав три роки обмеження волі. Саме обмеження, а не позбавлення. Як пояснив його адвокат, це означає, що актор повинен з'являтися у спеціальні установи для виконання суспільно корисних робіт. До того ж, Остапа Ступку позбавили водійських прав на вісім років, і він має ще виплатити близько десяти тисяч гривень за проведені слідством експертизи. Цей вирок вступить у силу через місяць, тож поки актор перебуває під нічним домашнім арештом з дванадцятої ночі до п'ятої ранку. Пм, ну да, здивували. Власне, всі ми перебуваємо під нічним домашнім арештом з дванадцятої ночі до п'ятої ранку. Комендантська година якби, ну, чи я чогось не знаю.
Але на цьому справа не завершується, тому що адвокати Остапа Ступки збираються оскаржити рішення в апеляційному суді. Як сказав сам актор, на його думку, вирок досить несправедливий. Є багато пом'якшувальних обставин і можна було б вийти на штраф, що було б доречніше, корисніше і справедливіше для держави. Але прокуратура з ним не погодилася, і її представники також збираються подати апеляцію, але через надто м'яке покарання. Вони хочуть три роки реального позбавлення волі, а не обмеження. Тож на цьому справу не закрито і буде продовження. Ну а ви як вважаєте, чи справедливе покарання за п'яне Д Т П виніс суд Остапу Ступці? Чи воно занадто м'яке або, навпаки, суворе? Напишіть у коментах. Співачка Олена Тополя, та сама, яка нещодавно відмовилася від псевдоніму Альоша, вперше сказала, чи готова вона до четвертої дитини. Зараз артистка разом з чоловіком, фронтменом гурту «Антитіла» Тарасом Тополею, вже виховують трьох дітей – двох синів і донечку. Ну а тепер в інтерв'ю проєкту Т С Н наодинці співачка сказала, що четверту дитину вони з Тарасом не планують. Але якщо так станеться і вона завагітніє, то прийме цю новину з радістю. Бо насправді Олена Тополя зізналася, що вони з чоловіком планували лише першу дитину. Друга і третя вагітність стали неочікуваними, але дуже бажаними. Тому артистка не проти ще однієї дитинки. Крім того, в інтерв'ю Олена Тополя знову натякнула, що відстань між нею та Тарасом негативно вплинула на їхній шлюб. Ще у березні минулого року вона поїхала в США з дітьми і повернулася у серпні цього року. І весь цей час вони з чоловіком практично не бачилися. Дуже рідко, і це дало тріщину. У подружжя почалися певні проблеми з довірою, і Олена Тополя каже, якби вона знала, що все так обернеться, то ніколи і ні за що б не поїхала з дітьми до Штатів. Більше того, для неї цей період у Штатах був дуже стресовим, через що Олена Тополя почала втрачати вагу. Тільки уявіть собі, мінус десять кілограмів. І це все саме через стрес і емоції, які буквально випалюють. Зараз вона важить сорок чотири кілограми, але зізнається, що в неї немає анорексії і вона не обмежує себе в їжі. Просто на це іноді немає часу. Олена Тополя сподівається, що скоро цей важкий період мине і вона трошечки набере вагу. Тому, друзі, бачите, хтось від стресу тане на очах, а хтось заїдає той стрес. Як я, бо ж червоне дерево розтягнеться, да? Але не стресуємо, не треба і не забуваємо, що найкраще у світі антистрес – солодкий сон і міцний донат. По собі знаю, практикую і вам раджу. Блогерка Настя Талпа вагітна вдруге. Отакою приємною новиною вона поділилася. Разом зі своїм другим чоловіком, бізнесменом Богданом Скальницьким, дівчина чекає на дитину.
Да ладно. Да ладно.
Я мовчала два часа чуть
Хто буде у пари, поки невідомо. Але у Насті вже є донька Меланія від першого шлюбу. Ну а зараз подружжя дуже сподівається, що в них буде хлопчик. До речі, для зірки реаліті-шоу «Пара на мільйон», з якого про блогерку усі дізналися, це вже третя вагітність. Як я вже сказала, вона має донечку, а от її друга вагітність, на жаль, закінчилася на п'ятому місяці штучними пологами через генетичне захворювання. А от про свою третю вагітність Настя Талпа дізналася не одразу. Вона три дні поспіль робила тест, утім бачила лише одну полоску. Але згодом тест показав, що таки вона при надії. Тож щастячка, здоровлячка, діточок, як на небі зірочок, і все таке. Скандал між лейблом Papa Music та виконавцем Антон Вельбой завершено. Тому все, кіна не буде, дарма я попкорн купувала. Але насправді артист і команда лейблу дійшли згоди та вирішили усі питання. І про це вони написали в інсті. Взагалі нагадаю вам, що Антон Вельбой ще у квітні достроково і дуже неочікувано розірвав контракт з Papa Music, і через це почалися розбірки. Минулого тижня відбувся суд щодо цього, і артист програв. За рішенням суду він мав би виплатити лейблу триста тисяч доларів, а це трошечки більше одинадцяти мільйонів гривень. Так от, через тиждень з'являється інфа, що вони дійшли якоїсь нової згоди. Якої саме, що це за згода, перемир'я чи офіційне якесь припинення співпраці, незрозуміло, що лейбл, що Антон Вельбой тільки заінтригували і одразу нічого не сказали. Тож, може, виконавцю не доведеться виплачувати ці одинадцять мільйонів гривень. Бо, знаєте, вони на дорозі не валяються. На жаль, якби валялися, я б підібрала, чесно. Ведучий і блогер Богдан Буше розповів, як заробляє гроші і скільки витрачає на місяць. Нещодавно він зізнався про рідкісну хворобу синдром Гієна-Барре, який на короткий час його підкосив. Та зараз з блогером все гаразд, і от він в інтерв'ю ен ве розповів про свій заробіток. Тож раптом вам цікаво, на чому там заробляє цей красунчик, то розповідаю. По-перше, він багато інвестує у всілякі проєкти. Однак основні джерела його доходу – це інста і крипта. Щомісяця у нього різна сума заробітку, плюс є гонорари за проєкти, які він веде. Але скільки ж він витрачає на життя? Каже, в місяць десь півтори тисячі доларів. Ну, це на харчування, на пальне, на відпочинок і побутові моменти типу оплати квартири та комунальних послуг. Плюс він допомагає своїй родині та закриває збори для зе ес у. Це ще окремі бюджети. Ну, якось так. Ви, до речі, помітили, як зараз в тренді у зірок ділитися своїми заробітками, розповідати про свою зарплату, витрати, а? Я не знаю, з чим це пов'язано, але, здається, це передається повітряно-крапельним шляхом. Чи інстаграмно-крапельним шляхом.
На цьому, як то кажуть, фініта ля комедія. Тому чекаю від вас лайки, коменти і підписку на наш ютуб канал. За традицією побачимося наступного тижня у Шо По Шоу. І не мерзніть цією погодою. Тримайте ноги в теплі, а голову, голову просто тримайте. <laughs> Побачимося!